Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розкажу, як заробляти дві тисячі доларів в місяць без особливих ризиків. Впевнений, що такий додатковий дохід буде приємним для кожного, тож за традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Binance Alpha – словосполучення, яке стало культовим, і про нього знає абсолютна більшість користувачів на крипторинку. І в рамках останніх місяців ставлення до цього формату різко змінилося, адже заробляти на ньому виходить справді хороші гроші. Якось в чаті писав, що декілька акаунтів на Альфі – це як мінімальний бізнес. І якщо ми візьмемо результати останніх дропів, то це справді так. За минулий місяць мені вдалося заробити близько двох тисяч доларів на один аккаунт. Зважаючи, що аккаунтів декілька, виходить дуже приємна цифра, і для цього не потрібно було робити якісь надзусилля. Головне, що альфа – це зараз про стабільність, і незважаючи на величезний хайп, популярність, кожного разу, коли виходить якийсь хороший дроп, з'являються користувачі, які пишуть в чаті або ж в приватні повідомлення, як правильно фармити поінти, що потрібно робити, яку стратегію порадиш і так далі. Я, звісно ж, усім відповідаю, але хочу зняти цей відеоролик, щоб знову ж таки актуалізувати інформацію і поділитись думками. Взагалі, чи варто заходити в альфу, для кого це підходить, для кого ні, і відповідно відповісти на найбільш поширені запитання. Ось ми і перейшли до вкладки Альфа, показую вам все через комп'ютер, через мобільний телефон інтерфейс ще більш приємний, тим не менш. Тут ми бачимо величезний перелік токенів і, власне, якщо ми починатимемо з бази, то як отримати альфа-поінти? Перша можливість – це отримати їх за холд. Холд – це просто зберігання активів на вашому гаманці. І відповідаючи на, напевно, найбільш поширене запитання, з якою сумою можна стартувати на Binance Alpha, для мене це оптимальна цифра в тисячу доларів. Тобто, якщо у вас немає тисячі доларів, то буде складніше і ваші заробітки будуть меншими. І якщо хтось запитає, ну а де мені взяти тисячу доларів? Ну, друзі, знову ж таки, це не йде мова про заробіток без вкладень. Тут є дуже хороший інструмент, в рамках якого можна з мінімальними ризиками стабільно заробляти і примножувати свій капітал. В принципі, про усі актуальні кейси ви можете дізнаватися в нашому чаті, щоб це не виглядало, що я якось прикрашаю дану історію. Знову ж таки, мені без різниці, чи хтось крутитиме альфу чи ні, від цього прибуток мій не виросте, але хочеться щиро Порадити людям те, що працює, що я, власне, і роблю, висвітлюючи кожного дня актуальні дропи, якісь свої рекомендації по тому чи іншому проекту і так далі. В принципі, з холдом ми розібрались, там є градація, і, відповідно, щоб отримувати два поінти, треба холдити тисячу доларів. Якщо ви будете отримувати всього один, то на дистанції в п'ятнадцять днів це мінус п'ятнадцять балів, і це, чесно кажучи, не дуже приємно. Далі найцікавіше, а саме торговий об'єм. Торговий об'єм на Альфі в нас рахується виключно за ціною купівлі. Тобто те, що ви продаєте, не враховується, як це є в класичному форматі. Однак Binance Alpha підтримує свій блокчейн бі ен бі, і за торги токенами, що виходять на бі ен бі і роблять це в період до тридцяти днів, передбачений множник чотири ікс. Це означає, що якщо ви придбаєте токен Strike на тисячу доларів, вам зарахується об'єм в чотири тисячі доларів. Звісно, це дуже приємно і таким гріх не користатись. Раніше ми крутили стабільну монету Koge, але вона виходила з лістингом вже досить давно і в неї немає множника. Тому нам завжди потрібно шукати токен з множником і його використовувати. Бачимо, що на кожній монеті вказаний множник. Зокрема, вийшов проект Trust, він не належить до бі ен бі Chain і за нього множник всього лише ікс два. Саме тому ми акцентуємо увагу саме на цих токенах. І, звичайно, я вам сьогодні можу сказати, що є найбільш актуальним токен ей о ті, але якщо ви подивитесь це відео за тиждень або за декілька днів, цілком можливо, що реалії можуть змінитись. Тому я вам надам інструмент для самостійного відстежування, щоб ви завжди знали, що актуально крутити. Власне, мова йде про ось такий сайт, який є дуже зручним у використанні. Зокрема, у першій вкладці він відображає дропи, які роздаватимуть сьогодні. Це ж дропи, які будуть завтра. Тобто вранці ви можете встати і за чашкою кави переглянути, що на вас очікує сьогодні. Тут навіть відображається amount, тобто кількість токенів і зараз їхня актуальна вартість. Далі, напевно, найцікавіше, власне, про те, що я казав по тому, яку монету обирати, той же ей о пі, якого я радив, зараз виглядає найбільш стабільно. Тобто в нього статус stable, відповідно, його можна торгувати. Так само, бачите, підв'язався бот, але тут вже є якийсь негативний спред. Коге ми не розглядаємо, адже в нього немає множника. Адже таким чином ми ще будемо отримувати чотири ікс, а без нього робити просто немає сенсу. В рамках невеличкої ремарки хочу нагадати, що нещодавно біржа Binance додала окремий реферальний кабінет для їхнього веб три гаманця.
Для нас це, знову ж таки, можливість отримати знижку на нашу торгівлю і тим самим на дистанції зекономити на комісіях. Власне, я залишу своє реферальне посилання, яке дозволяє економити десять відсотків, поки що це максимум, який дозволяють давати. Можливо, згодом мені вдасться залучити певну кількість користувачів і мені піднімлять реф-посилання і дозволять давати вам більше. Знову ж таки, буду намагатись робити все максимально вигідно для вас, адже, знову ж таки, лише завдяки вам, підписникам каналу, досі існує ком'юніті Дохід точка ю а, і з впевненістю можу сказати, що воно є одним з кращих в Україні. Перш ніж ми перейдемо далі, а саме до набивання торгових об'ємів, я б хотів просто показати приклад сьогоднішнього дня, в рамках якого був дуже хороший дроп, який можна було продати від двохсот тридцяти доларів і вище. Зокрема, ось тут є мій скріншот. Додавав його в коментарі. Бачимо, що на одному аккаунті я продав за чотириста п'ятдесят п'ять. На іншому аккаунті дівчини продав дещо дешевше, бо вона любить сама вирішувати, коли продавати. Ну, знову ж таки, я її попросив похолдити, і коли вже дійшло до таких позначок чотириста, то кажу, ну вже можеш продавати. То, якщо я не помиляюсь, в неї вийшло десь там триста вісімдесят. Загалом на два аккаунти вісімсот доларів прибутку. Як на мене, це дуже круто, і це просто один з дропів. В нас досталь поінтів, вони постійно оновлюються, і ми постійно забираємо все нові дропи. Звісно, кожен дроп забрати не вийде, потрібно вибудовувати якусь стратегію, але зараз вимоги в Binance дуже скромні, як на мене, вони частково займаються благодійністю, але потрібно використовувати цю можливість наповну, заробляти, доки проекти виходять, і впевнений, що в нас попереду ще ціла осінь, на якій можна буде добряче так заробити. Що ж, повертаємось до нашої вкладки з альфою. Загалом ми розібралися. Відповідно, в нас є сайт, який каже, що зараз найбільш стабільною монетою є токен А О П. Знову ж таки, бачимо, що стабільність на альфі – це відносне поняття і не може актив стояти на місці, це криптовалюта, він волатильний і це нормально. В нас є дві опції. Ми можемо торгувати миттєво, тобто просто обираємо суму і відповідно по маркету спрацьовує ордер і практично моментально купуються наші токени. Коли монета стабільна, це в принципі оптимальний варіант. Я не люблю затрачати багато часу, і за це також дають множник ікс чотири, тому без жодних проблем. Вивели собі кошти сюди на спот і можете торгувати. Давайте я продемонструю. Торгую в основному цією сумою дві тисячі п'ятдесят.
Якщо все прям йде гладко, то можу чотириста. Але знову ж таки краще перестрахуватись. Підтверджуємо, чекаємо, щоб він виконався, він моментально виконується і тепер можемо продати. Знову ж таки, я знімаю вам відеоролик в день, не рекомендую торгувати в день, адже там величезна волатильність. Зокрема, бачимо, що ми на курсі вже так непогано втрачаємо, і це неправильно. Але, знову ж таки, для прикладу хотів вам показати, як робити надійніше. Є, знову ж таки, ліміт, і тут ми можемо використовувати таку штуку, як зворотній ордер. Працює вона максимально зрозуміло. Ми купуємо по одній ціні і практично одразу по ній же продаємо. Знову ж таки, нічого складного немає. Для купівлі ви використовуєте верхню ціну зелену і для продажу червону. Тобто це все спрацьовує практично одразу і жодних моментів з цим нема. Загалом на прокрут шістдесят п'ять тисяч, це знову ж таки ще один важливий момент. Як на мене, оптимально крутити шістдесят п'ять тисяч об'єму. За це вам дадуть шістнадцять балів, і це більш ніж достатньо, щоб вибудовувати свою кількість. Знову ж таки, ви можете крутити тридцять три, ви можете крутити ще менше, але знову ж таки у вас на дистанції буде мало альфа-поінтів. Тому рекомендую крутити, власне, шістдесят п'ять з множником ікс чотири, виходить дуже приємна історія. Знову ж таки, по часу хотів би вам рекомендувати крутити рано вранці. Якщо ви прокидаєтесь на роботу десь там о сьомій, то це оптимальний час, щоб покрутити, або ж робити це вже після одинадцятої вечора. Ну, ідея, думаю, тут зрозуміла, крутити, коли користувачів менше. Адже чим більше користувачів, тим більше ордерів в стакані, і тим самим ціна скаче, і ми можемо більше втратити. В такий більш спокійний час все знову ж таки стабільніше, і торги проходять без зайвих витрат. Що ж, фіналізуючи усе вище сказане, з впевненістю можна сказати, що Binance Alpha зараз годує і просто гріх не користуватися цими можливостями. Звісно, хтось може запитати, а чи не запізно починати? Друзі, варто розуміти, що далеко не кожен місяць буде таким прибутковим. Цілком ймовірно, що якщо на ринку зміниться сентимент, проекти будуть виходити рідше і, відповідно, дропи не будуть такими щедрими. Але, як на мене, осінь дві тисячі двадцять п'ятого точно буде гарячою, тому в нас як мінімум два місяці, щоб бути активними і продовжувати заробляти хороші гроші. Тому як підсумок відповім свого роду цитатою: якщо ви запитаєте, коли було найкраще розпочинати, то найкращий час був, звісно, вчора або на початку Binance Alpha, А другий найкращий час – це вже сьогодні. Тому, якщо у вас є можливість, то починайте крутити альфу та заробляйте разом з нами. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам зайшов даний відеоролик. Він вийшов свого роду мотиваційним, адже нічого складного в механіці Binance Alpha немає, ніякої Америки я вам не відкрию, але впевнений, що ще досі є величезна кількість людей, яка сумнівається. Так от, сумніватись не варто, просто йдіть вперед і результат однозначно буде. За традицією, дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.